Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити чудо на своєму YouTube каналі. І сьогодні одна ж така не, не зовсім цікава історія виходить. Хотів би вам розказати і показати. Так, друзі, так як я ж показував, це в нас сімейка, яку я зробив типа стартера, забрав матку і з червою, плюс додав ще сюди три рамки. Ну і наш рій. Е, забрав же ж верхній корпус з тією ситою медовою. І виходить, ну думаю, так, візьму підсилю. Один корпус поставлю, об'єднаю сюди, вже навіть не знімав, абсолютно наладнав газету, бо в мене два. А другий корпус, думаю, туди візьму. Прийшов же, зняв, якось бачу не особу, підняв же ж, а тут, можна сказати, бджоли посчитати на пальцях. Коли взяв же ж нижній корпус, теж сама картина. Ну і, друзі, виходить така ситуація. Обідно, печально, но що таке не везет і як з ним бороться. Ото точно. Тоді ж не мав зразу часу, думав, сюди підставлю і маточника. Маточник ще поки що там закладений, то зовсім не впевнений, не зовсім він хороший, скажімо. Ну і вийшло те, що наш рій втік. Печально, досадно, но нічого не зробимо, друзі. Отака то картина виходить. Коли гонишся за тим і за тим, в результаті ти не зловиш ні жодне. Ну, але, друзі, що є, то є, що маємо, те маємо. Показую, скажімо, об'єдную через газету також. Взяли, можна сказати, чимось такого чуть пробити. Вони то, правда, самі прогризуть. Я отак стамескою кінчиком углом. Ну, ну і дивіться, друзі, покажу ж вам вже таке. Ось бачите, що, все, що сталося. А все із-за того, що я не підставив рамку з червою, хоча на низу там була рамка з червою в нижньому корпусі, ось. Тут нема нічого. Там була рамка з червою, но е, маточники я ті повидаляв. Ось, бачите, рамка з червою. Щоб не казали, що не було рамки з червою, рамка з червою, ось. Є, все, маточники я ті повидаляв, із-за того, щоб вони не відстроювали. І за того я думав підставити свою, ну і печально, обідно. Тут теж, можна сказати, ніц нема. Жменька. Ай, да, друзі, отаке то буває. Така картина буває, друзі. Нічого не зробиш.
Правда, друзі, зразу вам же ж наперед забіжу. При об'єднанні не рекомендується бджолу трясти. В будь-якому случаї. Ось. А чого вони навіть обтекли? Ось навіть є і маточники ще. Ось один заложений, два заложений, три заложений, чотири заложений, п'ятий такий вже цікавіший, шостий. Та тут маточники вони потягували, дивися. А рій, ого, ого. А тут цілий ряд, друзі, цілий ряд. Он. Цілий ряд, но, но бджоли нема. Напишіть, друзі, свою думку, чому ж так бджола втекла. Все, дві рамки суші. І корпус голий. Ту жменьку бджіл витрасли просто і все. От таке то, друзі, буває. Фактично взяти, що тут вже й нема тієї бджоли. Даже я собі міркую, гадаю, якщо цікаво, покажу. А другий варіант зроблю. А об'єднаю без газети їх. Їх слаба сім'я, вони навіть битися не будуть. Бо казав, відомо всім, що тут нема з ким битися. Чи чим. Я вже так неодноразово об'єднував, робив отводки. Ось так. Бачите, як червить хороша матка. Правда, іще потрібно, щоб хорошо, щоб файно дуже була відстроєна вощина. А інакше тоді вже не гнівіть матки. Ось. Бачите? Матка гатить вовсю. Ось так, матка червить, друзі, вовсю. Вовсю червить. Ото бджоли, отак я люблю.
Ну і, друзі, отак вийшло, об'єднав жменю бджіл. Тому, друзі, така ситуація виходить. Якщо маєте зробити роботу, зробіть і не відкладуйте. А інакше буде така ситуація. А в мене могло би бути ще тут зверху корпус. І була би така потужна, повноцінна сім'я, яка б мені ще принесла би меду файно і все решта. А оказався я, казав, з дюравим карманом. Шкода, досадно, друзі, але нічого не зробимо. Нікого я не виную, винний в тому сам. І вийшло із, казав, ОГО роя осталося нічого. Тому, казав, така картина. Ну нічого, друзі. Не розстраюємося. Буває. А ви напишіть в коментарях, чи в когось була така ситуація. Також напишіть в коментарях, чи кого, е, чи хто знає, чому так бджола втекла. А вам всім до зустрічі. А ми працюємо далі.